Це справді найстаріша вироботка нашого міста.
Бачимо повноцінний шахтний ствол.
Перед нами справжній витвір мистецтва. Це пила з дуже смішною назвою, так званий гачок аршинний. Веде своє походження з 11 сторіччя, мабуть, і раніше. І ось це я бачу вперше у житті. Тут, як і у всіх катакомбах взагалі, ховалися якісь дезертири. Зірка – це не символ Радянського Союзу, як люди звикли, це символ світла.
Вітаю вас! Ви на каналі Пригоди з Маузером. Та сьогодні ми з Валентином будемо досліджувати дивовижне місце.
Це справді найстаріша вироботка нашого міста, знайдених, я маю на увазі, перші роки 19 сторіччя, і вона навіть офіційно об'явлена пам'яткою історії науки і техніки в Україні. Я би сказав, що це взагалі об'єкт усеукраїнського значення.
Ну що, друзі, вйо до підземелля.
Ми знаходимося в дуже красивому, дуже мальовничому і дуже комфортному вході в катакомби. Бачите? Це похилий спуск, так звана наклонка, це шахтарський сленг. Зауважу, що взагалі в Одесі ми маємо вертикальні входи, шахтні стволи, а вже ж горизонтальні, штольні. І дуже специфічний вхід – виїзд. Це коли взагалі-то це горизонтальний вхід, але ми не мали скали, не мали куди врізатися, було потрібно зняти верхній прошарок ґрунту. Це справжній наклонний спуск до глибини 10 метрів. Друзі, ми бачимо загальну мапу цієї системи. Як бачите, вона дуже маленька. На погляд одеських дослідників, це мікрокатакомби. Загальна довжина, ви будете сміятися, мабуть, але до цього часу одні кажуть, люди 120 метрів, у офіційному кадастрі 95 метрів, а у перших статтях дослідників було 150 метрів. Ви скажете, як це може бути? Виміри на такі точні виміри ще й під землею – це дуже делікатна справа. Скажу два слова не по темі. Наберіть у Вікіпедії статтю «Довжина берегової лінії Великої Британії». Ви, якщо зараз кажуть, прозрієте. Вимір – це дуже інтересна річ. Справа не у цьому. Ми у катакомбах, а не у Великій Британії. Ви бачите цифри, чотиризначні цифри. Це дати. Правду кажучи, ніде, взагалі ніде у одеських катакомбах ми не бачимо такої кількості дат на такої маленької площині. Це якийсь унікальний феномен. А справа у тому, що ми знаходимося у самому центрі міста, це серце Одеси. І усю свою історію цю шахту використовували як Кримінальні елементи, як якийсь стан і склад якогось контрафактного товару, якісь люди, які переховувалися від царської поліції у 20-ті роки. Ви самі знаєте, що творилося в Одесі, а у 1941-му тут ховалися люди від бомбардування міста. Перша дата, яку ми бачимо, вона насправді перша, 1812 рік. Зауважу, десь в одному з цих карманів є ще дата 1807 рік. І я можу в неї повірити, але більшість дослідників її не признає. Чому, не знаю.
А поки ми з Валентином досліджуємо підземелля, я закликаю вас натиснути вподобайку та обов'язково підписатися на цей канал. Якщо ви зробите це прямо зараз, YouTube побачить, що наші відео чогось та й вартують. І це дуже важливо для цих алгоритмів. Тож, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, залиште коментар, якщо у вас буде така нагода. І також закликаю всіх переходити в телеграм-канал, бо дуже скоро там буде розіграш ліхтарів. Може, ви хочете прийняти в ньому участь? Тож, посилання на канал буде в описі до цього відео. Валентин, ми у катакомбах, я бачу стіну, яку пиляли ось тут, а ось тут арка.
А вже
Це що таке? Це підкріпляли щось?
я впевнений так, що це був вивал ґрунту, і ми, підкреслюю, дуже невелика глибина 10 метрів. І шахтарі закріпили це арочним входом.
Дуже цікаво, бо це такий, виходить, гібрид. Це катакомби, ну, в нашому розумінні цього слова, шахта. А це як просто підземелля, міна.
Романе, я впевнений, що оці стіни – це вже продукт радянської епохи. Тут було бомбосховище офіційне у роки Холодної війни, але, щиро кажучи, воно було в жалюгідному стані. Десь у 1984 чи 5 року я, маленька дитина, відвідав цю шахту, і це вже було занедбане повністю, без лампочок, без нічого. Ну ось ми бачимо вироблену у скалі дату 1812 рік. Зауважу, дуже часто у найстаріших виробках Одеси знаходити дати, бо перші шахтарі навіть не використовували вугілля. Вони царапали чи отак вирубували ломом, долотом дати. Її можна побачити не під кожним кутом.
Тут взагалі вся стіна в датах.
Так, 1937. Мабуть, хтось ховався корову.
1899, 1892.
Усі епохи. Це було найпопулярніше, мабуть, шахта.
Ну, найстаріша це 1812.
Десь є 11-й, а насправді у одному з карманів, як я скажу, є 1807.
Але чомусь її не признають усі.
Ми завжди у кожному нашому відео звертаємось по допомогу. І, вибачте, це не буде виключенням. Нам, нашому каналу, Валентину дуже потрібна допомога, особливо його трьом котам. Якщо у вас буде нагода допомогти Валентину, його котам, буду вам дуже вдячний. Особливо я вдячний тим, хто донатить. До речі, декілька днів тому нам передали цілий великий пакет корму, ще й лікувального.
Я був безмежно здивований і велика пошана цієї людині. 5 кілограмів найелітнішого лікувального корму. 5 кіло.
Тож, друзі, посилання на Монобанку буде в описі до цього відео. І, як завжди, ми дуже вам вдячні.
Тут ми бачимо типовий набір інструментів шахтаря. Сразу хочу сказати, не вистачає ломів. Вони мали цілий комплект ломів, буртовочний лом, маленькі ломи, щоб встромляти у щілини. І не вистачає дерев'яної угольника, рейки вимірної, але дерев'яні деталі не зберігаються. Ми вже розповідали не раз, але це варто повторити. Найголовніша пила. Я не знаю, 70% операцій робились оцією пилою. І робили і вертикальні пропіли, і готову цю глибу камня, цей паралелепіпед, як то шахтарі казали на своєму сленгу, плаху, розділяли на окремі штуки каменю. Це дуже рідкісна піла, дуже важлива, але не рідко знаходимо. Бачите, яка вона вузенька. Це не щучка, щучка найширша, набагато ширша. Це так звана донна піла, якою робилися пропили унизу, горизонтальний та діагональний, щоб була можливість вивалити цей паралелепіпед. Це пила з дуже смішною назвою, так званий гачок аршинний. Чому аршинний? Це 72 сантиметри. Це інший різновид цієї основної пили. Не вистачає ще щучки, дуже характерної пили, ось такої довжини, але ширшої. І, мабуть, це все. Був ще один тип пил, як ця, але ще ширший, але це дуже рідкісний тип. Ось ми несподівано знайшли клін. Несподівано, це я не помітив, це я <clears throat> йолоп. Він дуже важкий, але дуже важливий інструмент шахтаря. Ми знаходимо їх в дуже великій кількості.
Щоб ви розуміли, оцей клін ось так вбивається в стіну кудись сюди. От тут навіть, ну, ось десь тут. І кувалдою, ну що, як його розклепали.
Зауважу, що це технологія ще зі стародавнього Єгипту. Нічого не змінилося.
Потім плаха відколюється від стіни. Насправді цю шахту перетворили дещо у музей, і ми бачимо що таку велику кількість зараз ізразці. Це все шматки Кераміки старовинної також. Тут є навіть дуже рідкісні екземпляри. Звісно, воно все таке, можна сказати, побите, але все одно культурну цінність воно якусь те одне має. Бачимо, що тут є іноземні ось такі. Офенфабрік. Подивіться, яка вона.
Маю зауважити, царська Росія мала дуже великі економічні зв'язки з Австро-Угорщиною. Друзі, як бачите, перед нами справжній витвір мистецтва. Навіть у такому стані він вражає. Це видно, що якийсь дуже багатий будинок. Так, його було врятовано, я спеціально так говорю, бо цей будинок зазнав страшенної шкоди, пожежі. Славнозвісного дома Русова. Произведений цей камін був у Фінляндії. Фінляндія, як ви знаєте, входила тимчасово до Російської імперії у городі Або, сьогодні город Турку, фірма Вільгельма Амтстена, славетна фірма по виробництву керамічних виробів. Ось ми бачимо прізвище Чирков з твердим знаком, 99-й, а вже ж це 1899. І ось зовсім інша епоха, 1916, епоха Першої мирової. Ми можемо припустити, що тут, як і у всіх катакомбах взагалі, ховалися якісь дезертири. А їх було чимало у Першу мирову.
Ну, але це лише припущення.
Це, а вже ж, тільки припущення. Ось тут ми бачимо найтиповіший вид наших знахідок у катакомбах. А вже ж світло – це найголовніше під землею. І майже 70% того, що ми взагалі знаходимо, це биті скла від гасових ламп і самі гасові лампи. Зауважу одразу, що це вже це використовувалося у 20 сторіччі. Це лампи, які житлові, скажімо, це люди використовували в своїх квартирах. А оце справжні лампи, знайдені у катакомбах, якими користувались шахтарі.
Візьмі її в руку, підніми.
Як бачите, так звана оцинковка, оцинкована сталь, а це зроблено з латуні чи навіть міді. Це дуже рідкий варіант, це, мабуть, мідь.
А вже ж скла від гасових ламп дуже часто бились, незважаючи на те, що вони дуже дорого коштували. Ми з Ромою якось знайшли прайс-ліст, як то кажуть, і це було дуже сумно для шахтарів. І кожна фабрика мала своє клеймо. Це найтиповіше, мабуть, та, що я держу у правій руці. Пріма – це якість, вищий квалітет, як то кажуть. А зірка – це не символ Радянського Союзу, як то люди звикли, це символ світла. А ось це скло дуже незвичайне, це рідкість. Чому я так кажу? Ми бачимо два клейма з обидвох сторін. Щиро кажучи, тільки тричі у житті я знаходив скла з двома клеймами. Одно з них було знайдено на Шкодовій грі, воно було зі Сполучених Штатів Америки.
Ось тут ми бачимо дуже цікавий такий артефакт епохи, можна сказати, те, що залишилось від часу, коли намагалися зробити з цієї шахти, ну, щось таке на кшталт бомбосховища. Насправді це і було бомбосховище. Бачимо залишки від бетонної опалубки, багнюку. Бачимо повноцінний шахтний ствол. Невеликий, але ось так виглядає аварійний вихід бомбосховища, яке тут колись планувалося. До речі, на горі там гермодвері невеличкі, прям як у бункері.
Друзі, тільки у найстаріших виробках, десь до середини, мабуть, до 60-х років 19 століття ми можемо побачити отакі треугольні порожнини. Це зветься турецький косяк. На відміну від стандартного прямокутного вирубування каменю. Прямокутне вирубування набагато важче. Це, скажімо так, смішно говорити, але це набагато важча технологія. Це найпростіше. Ми запилилися з одного боку і з другого боку. І можемо зразу вивалити цей шматок камня, але дуже велика кількість каменю пойде у брак, пойде у відходи, бо воно неправильної форми. Але це найпростіше. Це було початкова технологія. Так би мовити, пробна технологія.
Проходили повз і побачив таку дуже цікаву стіну. Я кажу: Валентину, а чому всі стіни, питаю його, чому всі стіни пиляні, а ось ця ламана? Бо ну дуже незвично. А він каже, що все насправді дуже просто. Справа в тому, що ця стіна, вона проходить по тріщині, і шахтарі, які видобували каміння, просто скористалися, так сказати, природною допомогою. Вони взяли це каміння від стінки, дуже легко відділили, щоб його не пиляти, а використати вже ту тріщину. А трісло воно тому, що ми знаходимося біля схилу, і колись каміння з'їхало там на сантиметр на два з усім прошарком ґрунту. Ну, це було дуже давно, може, мільйони років тому. І ось така щілина, і така дуже цікава стінка. Зроблена, можна сказати, природньо, природою. Майже у печері якось.
У цій кімнаті ми бачимо експозицію черепиці та цегли. Дуже інтересно, уся вона має якісь клейма фабричні. І ось це я бачу вперше у житті. Черепиця зроблена зі скла. Я бачив таку радянських часів, вона прямокутна, неінтересна взагалом, а тут ми бачимо справжній витвір мистецтва. Це для світлових колодязів, як у ті часи казали, фонарі. Якийсь дуже маленький чотирикутний двір, куди виходили вікна з кухонь та якихось підсобних приміщень. Я дуже здивований, дуже радий. Оце портрет володаря цієї ділянки Ніколай Родіонович Кантакузін та його жінка. Люди, які полюбляють історію, будуть здивовані, як Кантакузіни – це шляхетний, славнозвісний дворянський рід з Візантії. У 14 сторіччі був навіть імператор Іоанн VI Кантакузін, а взагалі цей рід веде своє походження з 11 сторіччя, мабуть, і раніше. Невже це те саме прізвище, чи це лише співпадіння? Ні. Це прямі нащадки візантийських імператорів. Судьба цього Ніколая Родіоновича була дуже, дуже цікавою, дуже незвичною. Він служив у армії Австро-Угорщини, тоді Австрійської імперії на той час. Потім наприкінці 18 століття у російській армії пішов у відставку, але у 1806-му почалась чергова російсько-отоманська, російсько-турецька війна. І до 1812-го він знов був у армії. Закінчив своє життя він у званні генерал-майору. Ось, військова людина, як то кажуть, до мозку кісток. І отут він добував каміння, його робітники добували каміння для будівель, для його усадьби. І відтепер і навіть сьогодні ця каменоломня носить його ім'я, і це пов'язує нас з давниною аж з 11 сторіччям з Візантійською імперією.
Друзі, ми дякуємо з Валентином, що ви нас дивитесь. Я впевнений, що коли ви будете дивитися це відео, у нас вже буде 10 тисяч підписників. Про це ми запишемо з Валентином окреме відео, це дуже важливо. Там буде і про розіграш, і про те, коли він буде, і умови.
Обов'язково.
Це все буде. До речі, розіграш буде в Телеграмі, обов'язково переходьте. Ми дякуємо, що ви нас дивитесь у ці складні часи. Насправді дуже приємно, що ви в нас є, бо без вас взагалі наш канал не має сенсу. Я це повторюю, Валентин це повторює, але ви повинні це знати, що все, що ми робимо, ми робимо
Заради вас.
заради вашої реакції.
Це так. І більш за те, ми обіцяємо все інтересніше, цікавіше та цікавіше випуски.
У нас великі плани, насправді, Валентина ще список є того, що ми повинні відзняти.
Так.
Це і Усатово центральне, там такі розкопки повинно робити, і Нерубайське.
По-перше, так званий Мореходівський лабіринт. Ви будете здивовані, що там є. Не можна перерахувати усе.
Лише б нам здоров'я на все це вистачило, бо до деяких міст нам буде треба повзти 2 години
Так. Зі здоров'ям у нас не так гарно.
на карачках там по багнюці.
Будемо намагатися.
Лисі проспекти, це взагалі там.
О!
Просто уявіть собі, ось така висота, і десь, скільки ти кажеш, декілька кілометрів так треба повзти?
Під 2 кілометри, але це має сенс після того, ти вилазиш у надзвичайну систему з висотою там по 4 метри і дуже...
Ну, коротше, друзі, ви розумієте, що нам є що вам показати. І ми будемо намагатися це зробити. Ще раз дякую, що ви нас дивитесь. Обов'язково підпишіться на цей канал, переходьте в Телеграм. Ну і взагалі будьте щасливі, наскільки ви можете бути щасливими.
Дякуємо, наші любі.
До речі, тут стоїть такий цікавий, що це, пам'ятник чи скульптура? Я, мабуть, це скульптура. Це зображення таке просте десь наших одеських робітників, хто видобував каміння, написано каміноломом Одеса благодарних потомків. Бачимо тут двох таких хлопців, одного постарше, одного помолодше, з пилою. Оце був їх основний інструмент. Насправді цей інструмент взагалі не використовувався майже в одеських катакомбах. Що?
Рідко, але використовувався.
До речі, цей інструмент рідко, але іноді в одеських катакомбах використовувався, але більш це не наш інструмент. А ось пила 99% часу і роботи це пила та лом. А лома щось я тут не бачу. Можливо, так і лом десь подівся.